Вітаю! Ви дивитесь Суспільне новини, у студії Наталія Гоман, сурдопереклад Людмила Бабенко. Далі коротко про те, що сьогодні побачите у випуску. Завжди їздили цією дорогою. Що відомо про грибників, які на смерть підірвалися на міні поблизу Шестовиці. Через постійні обстріли покинули свої домівки і виїхали з села. Як у чужих хатах обживаються вимушені переселенці з прикордоння Новгород-Сіверщини. Ніколи так не радів українському прапору. Історія лікаря Сергія Кануніка, який виїхав з Балаклії і тепер працює у Прилуках. Завжди їздили цією дорогою. У лісі поблизу Шестовиці першого жовтня автівка з двома родинами натрапила на міну. Усі, хто були в машині, а це четверо людей, загинули. Їм було від сорока п'яти до п'ятдесяти шести років. Це дві родини з села Киїнка, які жили по сусідству та товаришували. У той день вони поїхали збирати гриби, розповіла їхня сусідка Валентина. Жінка говорить, вона чула вибух, але й подумати не могла, що це були її сусіди. Подробиці далі в сюжеті.
Ну, от дві родини в одну машину. І маємо чотири труни.
Вирва у землі та розірвана навпіл автівка в п'яти метрах звідти. Це наслідки вибуху міни у лісі біля Шестовиці. Туди першого жовтня по гриби поїхали дві родини. Вони жили у сусідньому селі Киїнка. Як каже їхня сусідка Валентина, сімейні пари товаришували і по гриби за цим маршрутом їздили вже не вперше.
Тією дорогою всі їздили. Ну, це така случайність.
Всі їздили, вони раніше їздили.
Да. Їздили, їздили. Олена Григорівна п'ятдесят років. Анатолію Григоровичу п'ятдесят шість було б, що п'ятого. Родини дуже добрі. І Ігор Михайлович, і Тетяна Миколаївна дружні, працьовиті люди. На жаль, що сталося, то сталося. Олена Григорівна, Анатолій Григорович, який працював все життя в лісі. На жаль, їх немає.
Як каже сусідка, про те, що вони поїдуть по гриби, рідні не знали.
Це були Мекшун Ігор Миколайович, Михайлович і Мекшун Тетяна Миколаївна. Донька їхня Анжела, двадцять три роки. Вона залишилася одна. Батьки в дуже великому горі.
Ввечері родичі зателефонували в поліцію, адже ніхто не виходив на зв'язок.
Вранці наступного дня в лісовому масиві Чернігівського району було знайдено знищену вибухом автівку. Всі четверо людей в автомобілі загинули. Попередньо відомо, що загиблі проігнорували заборону на відвідування лісів і поїхали по гриби.
Автомобіль, рухаючись у лісі, наїхав на невідомий вибуховий пристрій і підірвався.
Ділянка, на якій підірвалися четверо жителів Киїнки, була промаркована попередженнями про заборону, говорить речниця Де Ес Ен Ес в області Ірина Щукіна.
Ймовірно, забруднені ділянки промаркеровані нашими саперами, дуже багато поставлено попереджувальних знаків, але іноді місцеві мешканці самі їх знімають, тому наражають саме на безпеку. На сьогоднішній день не можна відвідувати лісові масиви, ліси, а також місця біля водойм.
Поховають загиблих завтра. Поліція ж відкрила провадження за статтею сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України «Умисне вбивство з позначкою «Нещасний випадок». Ольга Онищенко, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.
Сьогодні у Ніжині попрощалися зі старшим сержантом Віталієм Дворніком, який загинув двадцять дев'ятого вересня біля села Суходілля на Миколаївщині. Інформацію Суспільному підтвердили в Чернігівському обласному військкоматі. Віталій Дворнік народився вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року у селі Марківці Бобровицького району. У дворічному віці з батьками переїхав до Ніжина, навчався у Ніжинській школі номер п'ятнадцять, закінчив аграрний ліцей. У дві тисячі чотирнадцятому році його мобілізували до лав Зе Ес У, де в складі двадцять шостої артилерійської бригади боронив схід України. А з двадцять четвертого лютого, взявши до рук зброю, боронив підступи до рідного Ніжина. Згодом у складі військової частини А тринадцять сімдесят шість на посаді командира стрілецького взводу відправився на Південний фронт, де й загинув двадцять дев'ятого вересня. Вдома у Віталія залишилися дружина та двоє дітей. Через постійні російські обстріли покинули свої будинки і обживаються тепер в чужих хатах. Дві родини з Кам'янської Слободи, що біля українсько-російського кордону, переїхали в інше село Новгород-Сіверської громади – Стахорщину. Тут за півтора місяця двічі чула вибухи, вдома ж вибухало поруч і щодня, пояснює переселенка Тетяна. Їй шістдесят три, вони з чоловіком перевезли меблі, господарство і тепер роблять ремонт у хаті, яку надали люди в чужому селі. З Кам'янської Слободи з кінця серпня через військові дії виїхало близько вісімдесят відсотків населення. Історії цих людей в сюжеті.
Добротний будинок, але багато роботи біля нього було. Оце все було заросше виноградом, оце все ми все-все вбирали. Оце все.
Тетяна з Іваном – переселенці з Кам'янської Слободи. Показують хату в селі Стахорщина. Сюди вони переселились, тікаючи від обстрілів в кінці серпня. Іван перевозив майно з Кам'янської Слободи цим трактором, робив три ходки, чіпляв одразу причеп і воза. Каже, їхав таким поїздом в один бік шістдесят кілометрів.
Диван, шкаф, ну, все.
Ну, перші, перші везли холодильник, морозильну камеру, стиралку, пральну, пральну машину,
Перший раз холодильник, морозильну камеру, стиральну машину, ну і там е, продукти,
ну, продукти ще везли і Для курей, одяг.
одежу, курей, собаку.
Мухтар їхав першою ходкою в причепі.
Собака, ми перший, коли був перший обстріл, забрали його з собою в погріб. Дик я отак трусилася, а він ще на мене на голову лізе, дик потім вже не брали, не брали в погріб, підвал, а в сарай. Як тільки починається обстріл, ми ховали його в сарай. Він страшно боявся обстрілів.
В цій хаті до Тетяни з Іваном ніхто не жив шість років. Іван навів порядки у дворі, зробив ремонт в хаті, спершу відновив грубку.
Тут була грубка і піч. Ну, т- хазяйка та купила под дачу, і це все розвалила. Ну, хорошо, що хоч остало котла не обрізала, вон грубку зложив, і отопление все нормально. Ну, а это гіпсокартоном зашию, все, грубку поштукатурю, все.
Встановив і підвів сантехніку.
Наша стиралка. Вот. А ванна, унітази, умивальник, это все тут було, это хазяйки.
Частина меблів в хаті була, частину перевезли. На відміну від чоловіка, Тетяна спершу до роботи не бралась. Каже, сподівалась скоро повернутись додому.
Розбиває, розбиває, е, убирає це і все, дерева ці вбирає, а я сижу, тупо сиділа, тупо сиділа, нічого не робила. Якщо до першого січня, до першого вересня не буде обстрілу, повертаємося обратно. А тут тридцять перший обстріл, другий обстріл, такий сильний обстріл іменно Кам'янської Слободи.
Кам'янську Слободу росіяни обстріляли вперше сьомого червня, каже Тетяна. Тоді снаряд влучив у їхнє подвір'я, був зруйнований сарай. З того часу обстріли стали постійними. Найсильніший стався п'ятнадцятого серпня. сімдесят вибухів у селі і біля нього за день. Після того більшість селян і Тетяна з чоловіком виїхали з села. Тетяна згадує той обстріл.
І він наближався до нашого сараю. І от тоді зовсім стало страшно, і я не витримую і кажу, я більше тут сидіти не буду. Побіжала на іншу вулицю. І ось під обстрілами я вискакую, ми біжимо до сусідньої вулиці через городи. Було за цей час, поки я бігла, прилетіло три снаряди, я <laughs> падаю на землю, потім підхоплююся і знову біжу.
Стахорщина приблизно за сорок кілометрів від кордону. Тут спокійніше, каже Тетяна. За весь час чула вибухи двічі. Цю хату допомогли знайти її колеги-освітяни. Місцеві дали трохи дров на зиму. Згодом в Стахорщину разом з родиною переїхав син Тетяни з дружиною і донькою.
Постоянные обстрелы. Ну, за себя, конечно, не так страшно. Страшно за ребенка очень. Потому что шесть лет ребенку. Первый раз, когда нас обстреляли, мы только, ну, с одним Богом успели убежать в подвал. Ребенок испугался, это жесть. У нас по хате и окна с рамами повылетали, все.
С дома уехали мы Числа десятого, наверное, июня после обстрела мы переехали сразу в Камень, в соседнее село к теще. Там тише было.
Три месяца бегали
Да,
Ну, там же ж
туда-сюда.
и три месяца мы вот так оттуда сюда ходили.
недалечко воно.
Хозяйство там, а мы там. Родители уехали, мы уже терпели, терпели, потом поняли, что уже смысла нету терпеть. Позвонили, попросили подыскать тоже жилье.
Люди предоставили дом со всеми удобствами, ну, пользуйтесь всем, чем хотите. Как говорили раньше, что там хорошо, где нас нет, ну, вы знаете, на данное время я хочу сказать, <laughs> где бы ни было хорошо, но дома лучше. Надеемся, что мы победим. Скоро все это закончится, вернемся домой обратно.
За день до зйомок Тетяна з Іваном повертались до Кам'янської Слободи копати картоплю. І, каже, знову там був обстріл. Звідти Тетяна тоді привезла квіти.
Тільки но закінчиться війна, ми зразу повертаємося додому. Ми зразу повертаємося додому. Тому що хочеться додому. Хочеться додому. Як не гарно тут, добре, і хата добра, і все, але своє є своє. Ми вчора зайшли в хату, я зразу заплакала, да і все.
Більшість жителів Кам'янської Слободи покинули село. З майже двох сотень, за інформацією начальника Новгород-Сіверської районної військової адміністрації Андрія Нікієнка, залишилось від трьох десятків до півсотні жителів. Олексій Коцапчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.
сорок чотири роки – середній вік, шістдесят дев'ять років – середня тривалість життя жителів Чернігівщини. Серед усього населення п'ятдесят чотири з половиною відсотків – це жінки. Такі дані за підсумками дві тисячі двадцять першого року оприлюднили у Головному управлінні статистики в Чернігівській області. Як йдеться у повідомленні, шістдесят п'ять з половиною відсотків населення проживають у містах. Одружуються жителі області в середньому у тридцять три роки, а заробляють одинадцять тисяч триста шістдесят три гривні. сорок п'ять з половиною відсотків грошових доходів люди витрачають на придбання продовольчих товарів та харчування поза домом. Від сьогодні розпочалося навчання у двох чернігівських вишах – Національному університеті Чернігівська політехніка та Національному університеті Чернігівський колегіум. Цю інформацію Суспільному підтвердили в адміністрації обох закладів. Як повідомила начальниця прес-служби Чернігівської політехніки Наталія Конопля, у їхньому виші обрали дистанційну форму навчання. За її словами, цьогоріч на перший курс бакалаврату денної форми навчання зарахували дев'ятсот десять абітурієнтів. Торік таких було дев'ятсот шістнадцять. Найпопулярнішими спеціальностями для першокурсників стали комп'ютерна інженерія, інженерія програмного забезпечення, будівництво та цивільна інженерія, кібербезпека, автомобільний транспорт.
Відмінністю дві тисячі двадцять другого року в умовах воєнного стану стала заміна зовнішнього незалежного оцінювання, як ми знаємо, він, воно називається ЗНО, на мультипредметний тест М Н Т, а також введення квоти два для абітурієнтів із п'яти громад, які відносяться до особливо небезпечних територій Чернігівської області. А це Корюківський, Сновський, Новгород-Сіверський, Семенівський та Городнянська територіальна громада. Всі інші, як і в минулі роки, пільги для вступників залишились незмінними.
У Національному університеті Чернігівський колегіум форма навчання буде комбінованою, розповів проректор вишу Валентин Панченко. Цьогоріч до університету на всі освітні ступені вступили понад тисячу сімсот абітурієнтів. За словами Панченка, це більше, ніж торік. Також проректор додав, що традиційно абітурієнти обирали гуманітарні напрями навчання. Лікар-ендокринолог Сергій Канунік із Харківщини працює у Прилуцькій центральній міській лікарні. У квітні він забрав родину із окупованої Балаклії. На Прилуччину переїхав до брата своєї дружини і вже за кілька місяців знайшов нову роботу. Як лікар освоївся у нових умовах та про життя в окупації – далі.
Розслабте шию, отак от стійте. Ковтайте зараз, ковтайте. Все я зрозумів.
Лікар-ендокринолог Сергій Канунік проводить плановий прийом пацієнтів в поліклініці Прилуцької центральної міської лікарні.
У вас все нормально. Все нормально, добре.
Сергій Канунік родом із Балаклії, що на Харківщині. Там прожив все своє життя. Він єдиний лікар-ендокринолог Балаклійської центральної клінічної районної лікарні. двадцять четвертого лютого провів на роботі, хоча із телефонних дзвінків рідних із Харкова вже знав про повномасштабне вторгнення російської армії на територію України.
Перший день, двадцять четвертого лютого, в Балаклійській поліклініці минув спокійно. Ми працювали спокійно, виглядав у вікно, їздили машини, комунальники навіть сміття прибирали.
Наступні три дні наявні у Балаклії об'єкти військової інфраструктури були під постійними бомбардуваннями.
Третя неділя червня – це день медичного працівника.
В цей час у квартирі лікаря впала підвісна стеля.
Вітали один одного. Привітали один одного. Словами це не передать, це треба чуть. Звук атакуючого літака. Це такий звук, щось середнє між є у і. Ультразвуковий звук б'є по барабанних перетинках, дуже давить на психіку і після цього вибух. Неділя червня
другого березня Балаклію окупували російські війська.
– це день медичного працівника. Чорна форма, не знаю чому чорна, це якийсь або спецназ, або ще якісь кадрові військові на БТРах під російськими триколорами. Зайшли в місто, одразу захопили будівлю поліції.
Поліклініка, де працював Сергій Канунік, зовсім поруч.
Йду на роботу, там стоїть танк.
Із третього березня та до кінця квітня лікар працював у центрі надання первинної медико-санітарної допомоги. Розподіляв гуманітарну допомогу, яка надходила від української влади. На той момент в Балаклії вже зник інтернет і робити призначення ліків через програму не було можливості. Це чотириста п'ятдесят інсулінозалежних хворих та дві тисячі із цукровим діабетом.
Люди приходили, ну, начебто на прийом, Їм вимірювався тиск, надавалася якась консультативна допомога, видавалися якісь ліки.
В той час багато медиків переселилися до стаціонарного відділення та цілодобово надавали необхідну медичну допомогу цивільним.
Багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування, сучасне обладнання. Я на чергуванні особисто бачив, як надавалась перша хірургічна допомога нашим пораненим місцевим мешканцям, які стояли в черзі, наприклад, за хлібом, щось прилетіло і швидка допомога доставляла їх в стаціонар. Там зараз з лікарнею, я, звісно, не знаю.
Ліків та продуктів ставало все менше. Зникли вода, світло, інтернет, а на заміну кадровим військовим прийшли сепаратисти із Ел Ен Ер – буряти, тувинці.
Мабуть, все повинно це все, про це все розповідати. Освободителі зразу в перший же день освобождення звільнили наші магазини від алкоголю. Я особисто бачив, як в центрі міста звільняли магазин від взуття, шкарпетки, білизна, брудні, злі, неголені, голодні, вдягнуті хто в що попало, спортивні шапочки, кеди, кросівки, брудний одяг, старі калашникови ще радянського зразка. Ті вже почали творити російською мовою безпреділ.
На території Балаклії через кожних сто-сто п'ятдесят метрів діяли блокпости. На шляху до роботи тривалістю десять хвилин лікаря могли зупинити до п'яти разів.
Якщо буде цікаво всім хворим, тому поліклініка працювала.
На блокпостах перевіряли документи, шукали татуювання.
Залишилося декілька лікарів.
Далі почали відбирати авто та телефони.
Розкрали. Вона просто їде людина на своїй автівці, стоять, вилазь. Максимум, що ми можемо для тебе зробити, російською мовою, звісно, забирай свої речі, давай ключі, все. Скотчем клеїли букву Z і ганяли по місту. П'яні орки влаштовували раллі. В цей час краще на очі їм було не попадатися.
На початку квітня Сергій Канунік разом із дружиною та вісімдесятичотирирічною мамою остаточно вирішили евакуюватися. сьомого квітня Балаклія була під обстрілами. Виїхали дев'ятого квітня.
Перший блокпост проїхали, на другому перевіряли не дуже ретельно, бо вони вже знають, що ми проїхали перший. На третьому трохи ще також помурижили. Взбісило питання, а ви на Україну їдете? Хотів відповісти так, я їду на Україну з України. Та я ніколи так не радів українському прапору.
Із кінця квітня Сергій Канунік мешкає у селі Антонівка Прилуцького району. Це мала батьківщина його дружини. Живуть у її брата. Із серпня працює на нуль п'ять ставки лікаря-ендокринолога у Прилуцькій центральній міській лікарні. До цього пройшов співбесіду та заміняв профільного лікаря, поки той був у відпустці.
Сергій Іванович дійсно виявився професійним лікарем. Він розвантажив наших лікарів-ендокринологів, які вже є. Потягнулися пацієнти, і людина вже виглядала інакше, він вже мав мету свою професійну і в тому напрямку рухався.
Допомагали всі. Хто порадою, хто просто добрим словом. Наприклад, така ситуація. Вранці заходжу в поліклініку. О, Сергій Іванович, доброго ранку, як справи, все гаразд?
В обідню перерву заходьте на каву. Добре, зайду. От начебто дрібниця. Але як це надихає?
Весь час зв'язку із рідним містом лікар не мав. У травні його закрили повністю. шостого вересня Балаклію звільнили від російської окупації. сьомого під час вуличних боїв біля будинку лікаря розірвалася вантажівка із боєприпасами.
Уламки розлетілися на стелю, зайнявся дах, повністю згорів дах на цьому будинку. Постраждали всі квартири п'ятого поверху, трохи четвертий поверх.
Дізнавшись про деокупацію Балаклії, вирішив повернутися. Його чекає колишнє місце роботи. Надія Мартишко, Суспільне, Новини, Чернігів.
Наразі у мене все. Щодня вечірній випуск новин нашого регіону ви можете дивитись на телеканалі Суспільне Чернігів о двадцять першій тридцять. Повтор наступного дня о шостій тридцять. Також його можна переглянути на нашому ютуб-каналі із сурдоперекладом. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.